П'ять українських AI, що змінять вашу перспективу. Коли чуєш штучний інтелект, в голові зринають роботи-вбивці з кіно, чи, може, загадкові дата-центри десь там у Кремниєвій долині. Тримайтеся, бо зараз я розкажу, що справжня AI-революція відбувається у нас, в Україні. І просто зараз українські технології допомагають знімати голівудські блокбастери та надають нашим військовим перевагу, яку неможливо переоцінити. Це 5 українських AI-проєктів, які змусять вас по-іншому подивитись на наше з вами сьогодення. Ми якось звикли, що великі технології – це не про нас, але це не так. Україна вже давно міцно стоїть на світовій AI-арені. Наші інженери створюють продукти, якими користуються мільйони людей і найбільші компанії світу. І сьогодні ми поговоримо не про теорію, а про реальні проекти та їхній реальний вплив. Від додатків, що стали вірусними, до систем, що боронять наш з вами спокій. Поїхали! Перший у списку проект, який ви точно бачили, це Reface. Якщо ваші друзі раптом перетворювались на героїв Гри престолів чи потрапляли у популярні гіфки, це справа рук саме цього українського додатку. Та Reface – це не просто іграшка, це потужний AI, що зробив складну технологію deepfake доступному кожному в один клік. За кілька років додаток став номер один в App Store у сотні країнах та зібрав мільйони завантажень. Він просто взяв і змінив уявлення про те, яким може бути персональний контент. Звісно, це викликало дискусії про етику та відповідальність у цифровому світі, але головне, Reface на власному прикладі показав, що український стартап може не просто конкурувати на світовому ринку, а стати в ньому трендсетером. Це змінило правила гри для багатьох, довівши, що ідея з України може підкорити світ. Від розваг для мільйонів до технологій, які чули всі, хоч і не здогадувались, звідки вона. Знайомтеся, Respeecher – український стартап, що вміє відтворювати мовлення, зберігаючи абсолютно всі емоційні відтінки голосу іншої людини. Так, це звучить як магія, але для Голлівуду це вже абсолютно робочий інструмент. Саме Respeecher допоміг знову почути голос молодого Люка Скайвокера в серіалі «Мандалорець». Компанія працює з Disney, Paramount та Netflix. А для гри Cyberpunk 2077 вони оживили голос польського актора, який, на жаль, помер. І зробили це з повагою та за згодою родини. Це більше, ніж технологія, це спосіб зберегти культурну спадщину. Respeecher також розробляє рішення для людей, які втратили здатність Говорити. Цей проект — доказ того, як український розум вирішує надскладні завдання, змінюючи цілі індустрії. І не дивно, що Світовий економічний форум назвав їх технологічним піонером 2025 року. Голос — це важливо, але як почути мільйони голосів одночасно? Тут на сцену виходить YouScan – система моніторингу соцмереж, яка стала очима та вухами для гігантів ринку. Тільки уявіть, щодня в інтернет завантажують мільйони фото, відео і дописів. Як бренду зрозуміти, що про нього насправді думають? YouScan аналізує не просто текст, його AI розпізнає логотип на фото, навіть якщо про бренд взагалі не згадали, визначить настрій людини на знімку та зрозуміє загальний контекст. Такі монстри, як Coca-Cola, L'Oreal та Samsung, використовують YouScan, щоб тримати руку на пульсі своєї аудиторії та миттєво реагувати на будь-які проблеми. Це доводить, що українські AI-рішення можуть бути незамінними для ухвалення рішень на найвищому рівні. Це перспектива, де дані стають репутацією і грошима. А тепер до теми, де технології в прямому сенсі рятують життя. Війна змусила українських інженерів творити дива. І один із результатів — бойові дрони зі штучним інтелектом, як от Saker Scout. В чому їхня сила? Вони можуть діяти автономно. Завдяки машинному зору такий дрон самостійно знаходить ворожу техніку, навіть замасковану, ідентифікує її та передає точні координати. Це зводить до мінімуму людський фактор і в рази прискорює реакцію. Ці дрони здатні орієнтуватися навіть під дією ворожого ребу, коли GPS не працює. Вони ведуть розвідку, ідентифікують цілі та допомагають наводити на них цілі рої FPV-дронів. Це не фантастика, це те, що дає нашим воїнам асиметричну перевагу і змінює правила сучасної війни вже сьогодні. Та війна йде не лише на полі бою, вона йде в наших телефонах і в стрічках новин. І тут на варті стоїть Osavul. Це система, що створена для боротьби з фейками та пропагандою в реальному часі. Проект народився як відповідь на повномасштабне вторгнення. Osavul за допомогою AI аналізує гігантські потоки даних з Telegram, TikTok і інших джерел, щоб виявити скоординовані інформаційні атаки. Він знаходить шкідливі наративи, відстежує, звідки вони поширюються, і дає змогу РНБО та Міноборони реагувати миттєво. Пам'ятаєте фейк про заражену кров від НАТО? Osavul допоміг швидко ідентифікувати цю атаку, що дозволило вчасно її зупинити, перш ніж почалася паніка. Нещодавно стартап залучив 3 мільйони доларів інвестицій, щоб допомагати вже й бізнесу захищати свою репутацію. Osavul – це яскравий приклад того, як український AI став нашою зброєю в гібридній війні. Reface, Respeecher, YouScan, бойові дрони та Osavul – це П'ять проєктів з абсолютно різних світів, але їх об'єднує те, що вони створені в Україні і вже зараз змінюють нашу реальність. Вони доводять, що штучний інтелект — це не щось далеке і абстрактне, це інструмент, який в руках українців стає вірусним продуктом, точною зброєю та надійним щитом. А який із цих проєктів вразив вас найбільше? Або, може, ви знаєте інші українські AI-стартапи, які варто було б сьогодні згадати? Напишіть у коментарях, дуже цікаво буде обговорити. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!